У мене були історичні переговори з президентом Путіним, дуже успішні, додам, і з президентом Зеленським. Моя команда також багато разів розмовляла з генеральним секретарем НАТО, і ми дуже стараємося покласти край цій війні. Я думаю, що ми досягли значного прогресу, і я думаю, що це рухається досить швидко. Ще раз демонструє силу унікальної дружби наших країн. Це дійсно унікальна дружба. Завтра прогрес у напрямку миру продовжиться, коли президент Зеленський відвідає Білий дім. Він буде тут завтра, на початку дня, і ми підпишемо історичну угоду, яка зробить Сполучені Штати основним партнером у розвитку мінералів і рідкісних земель України, а також нафти і газу. Чудове розуміння. Я думаю, це буде чудово для України. Ми будемо на місці. І я хочу подякувати всім присутнім людям, які були. Американські платники податків тепер фактично будуть відшкодовані за кошти та сотні мільярдів доларів, вкладених у допомогу Україні захищати себе, що само по собі є дуже вартою справою. Що ми тепер треба почати відновлювати наші власні запаси. І додатково угода про мінерали забезпечить основу для більш стійких майбутніх відносин між Сполученими Штатами та Україною. І він надіслав гроші. Я б просто відправив їх. Знову і знову кошти. І як я обговорював з прем'єр-міністром Стармером, наступний крок, який ми робимо, це досягнення дуже досяжного припинення вогню. Ми сподіваємося, що це може статися швидко. Тисяча молодих людей. У цьому випадку ми не говоримо про американців. Ми говоримо про українців та росіян, яких вбивають щотижня. Тисячі. Члени Великої Сімки. Завтра прогресу в напрямку до миру буде катастрофа в Україні показує, чому так важливо для Сполученого Королівства та інших партнерів НАТО робити великі інвестиції у свої оборонні можливості. У багатьох випадках 4 або 5% ВВП було б доцільно. Процвітання, що допоможе. Після років хронічного недофінансування деякі країни терміново потребують наздоганяти. І я хочу ще раз подякувати прем'єр-міністру за візит сьогодні.
Найкращі побажання, а також запрошуючи президента і першу леді. Чи підтримуєте ви статтю 5 договору НАТО? І чи вас турбує, що вона може бути задіяна, якщо європейські миротворчі сили опиняться в Україні?
Я підтримую це. Не думаю, що у нас буде якась причина для цього. Я вважаю, що у нас буде дуже успішний мир і здійснювати дослідження, а також копати І я думаю, що завтра о 11 годині у нас буде дуже хороша зустріч, і я думаю, що завтра вранці у нас буде дуже хороша зустріч. Ми будемо чудово ладнати. Я не думаю, що вони більше це роблять. Я не думаю, що вони це роблять. Ми мали дуже великий вплив на все те. Я не люблю говорити про другу фазу, поки не закінчу з першою фазою. Перша фаза полягає в тому, що я маю досягти миру, і ми маємо змусити Росію погодитися. Ми маємо змусити Україну погодитися. І я думаю, що ми це зробимо. Я думаю, ми пройшли довгий шлях. Я вірю, що ми це здійснимо. Я б не казав цього, якби так не думав. Дуже дякую.
Існує відомий слоган у Сполученому Королівстві після Другої світової війни. Це те, що ми повинні виграти мир. І це те, що ми маємо зробити зараз. Це якщо ви не враховуєте безпеку.
Ми обговорили план сьогодні досягти миру, який є жорстким і справедливим, який Україна допоможе сформувати за підтримки сили, щоб зупинити Путіна від майбутнього повернення. Другий державний візит. Такого ніколи не було. І мені зрозуміло, що Велика Британія готова розмістити війська на землі та літаки в небі для підтримки угоди, співпрацюючи з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, щоб мир тривав.
Все ще довіряєте? Дякую. Ну, з президентом Обамою у них не вийшло. Він ніколи.
Як каже президент, спочатку має бути укладено угоду. Але так, наші команди будуть обговорювати, як ми можемо переконатися, що угода дійсно діє, є довготривалою та виконується. Отже, наші команди будуть обговорювати це. Окрім цього, я думаю, що приймаю 18 країн у неділю, щоб далі розвивати наші.